Нормально. Але він увесь різного розміру, як ви бачите, і без ємностей для того, куди можна це все покласти. Також тут тонесенькі голочки є в наборі. Верхній набор я, мабуть, вже використала, чи він порожній був. А ось нижній. Ні, верхній, значить, просто захист. Ось нижній. Я чому така не впевнена, бо, друзі, зрозумійте, це було десять років чи більше тому. От. Тонесенькі голочки. Стільки тонесеньких голочок навіть і не треба, але вдячна. Номер десять. Голочки номер десять, якщо комусь цікаво, як показати, що номер десять. Так. І отже, о, яку довгу нитку взяла. <laughs> Хазяйка. Отже, ось тут у нас є інструкція, але це трохи пізніше. І ось такий рушничок, уже маємо пляму. <laughs> Оце все було зроблено. Оце і все, що було зроблено. От, з цього боку тут є о, ущільнювач. Флізелін, чи що це є, я не, не знаю. Просто не знаю. От, досить довгий рушник такий. Нащо такий довгий, якщо я й, <laughs> чесно, я й не уявляю. От, і з цього боку ось так само візерунок. Тобто десь він, я знаю, півтори метри чи півтори метри. Навряд чи тут буде два, півтори метри. Якщо в мене рук вистачило, значить там немає півтори два, двох метрів. І ми будемо сьогодні продовжувати ось цю частину. Потім я пляму виведу, то нічого. Значить, як його вишивати? Все дуже просто. Тут є, ну я ж уже інструкцію прочитала, і вам також зараз продемонструю. Ось тут, якщо ближче ось так наблизити, бачите, біля кожного кружечка, біля кожного такого кружечка є ось зверху і знизу ось такі цяточки. Вони круглі, просто чомусь виглядають, ніби повернуті в цю сторону, а в мене вся вишивка в ту сторону повернута. Ось тут, через те, що різний розмір, бачите, менше і більше, Виглядає воно так, ніби неохайно зроблено. І через це я і покинула вишивати його далі. Але, знаєте, хочеться завершити роботу. Я зараз в тому стані, коли мені хочеться, дуже хочеться завершити роботу. І задля цього ми зробимо прості речі. Перше, в мене є, я гадаю, зараз у всіх таке є, це, ой, перепрошую, це посудина для, а, <laughs> для соєвого соусу, для суші. От, і в них дуже зручно насипати бісер. Але зараз я буду використовувати тільки один, і якщо не дуже високо підіймати, то можна насипати і сюди, в принципі. Просто на полотно. Якщо тільки один колір користувати. І ось так швиденько його пришивати. Зараз у мене тільки чорний ряд. І бачите, він, ну, танцює. І з цього боку видно, де пришили, бачите, бо воно аж вигинається. Тобто оці всі бусини, вони більші, аніж е, розмітка. Треба або більшу розмітку було робити, ширше, е, більше місця лишати, або менші бусини, менший бісер, більш якісний. Ну, ось видно, що він увесь різний. Це те, що йшло в наборі, мені кортіло почати вишивати. Ну, і я й почала. Якщо у вас є дуже цікавий набір, не полінуйтеся, купіть окремо чешський бісер, і це буде найкраще, що ви зробите.